Вітаю, друзі! Ще один день тепла, і я вирішив зайнятися трошечки своєю технікою. Мороз не дуже охота це буде робити. Заміню масло в ліфанчику. Пробіг майже двісті кілометрів. Ну, як і казав менеджер, двісті триста. Грію, їхати не хочу, бо нема часу. О, таке масло, фільтри є. Минулого разу, може, ви бачили, як я ендурив і скільки тут було болота. Ну, але в мене є мийка, п'ять хвилин мот чистий. І заодно в своєму мерсику десять тисяч набігав. Машина на газу їздить, масло ще чисте, але воно свій ресурс вичерпало. Отаке масельце. Про мерса показувати не буду, вам не цікаво, а от стан масла злитого. Чи є ті опілочки, чи є отой порошок в маслі металічний. Самому цікаво, чи він є. Так, зливаю масло, там болт на сімнадцять ключ. Масло абсолютно чисте. Ну, хай собі стікає. А я за той час перейду до машини, зніму фільтр, зніму захист піддона, теж буду зливати. На болті нема взагалі ніяких відкладень. Тут, правда, і магніта нема, але взагалі чисто. Ну і масло я практично злив, пробку закручую. Ну, можливо, є така дрібна пильця. Так, вона є. Її ледь-ледь видно вон до сонця. Зараз гляну на стан масляного фільтра. Ну так. Тут явно стружків дуже багато. Так, цей фільтр багаторазовий, його, в принципі, можна промити і ще використовувати, але в мене є паперовий. Зверніть увагу на фільтр.
Бачите, як він просвічується до сонця. Ну, звісно, це тонесенька сіточка, але вона таки пропускає оті дрібні фракції абразиву. Тому таки не жалійте гроші на паперовий фільтр. Паперовий фільтр того не пропустить, що ця сітка. Цей ліфан іде фільтр High Flow фільтр H F сто дванадцять. Отакий фільтрик. Брав в Тернополі на Весті. Е, кажуть, що сюди йде боксерський, тільки треба пружинку зняти. Священний мотюль. Так, і гумочки теж треба мастити легенько. І тут полость мастити, щоб не закусило. І легенько поворотами вліво-вправо воно має зайти. О, все. Збираємо. Колись один коментатор мені написав, що треба обов'язково в фільтр наливати масло. Я знаю, наші діди таке робили, де хтось робив, я колись робив. Насправді, такого не можна робити. Система повинна прокачати масло, докачати до фільтра, сама повністю його наповнити і витіснити повітря. А кожен сам собі робить як хоче. Так, фільтр замінений, залишилося залити масло. Трошки шкода, що нема в цьому мотоциклі мірного скла. Ну, це зручно. Бо в ка пе те таке було, в боксері було. Але от таке саме в мене в Хонді, і нічого мене це не напрягає. І я дивлюся, час від часу знаю, що воно в мене масла не бере. І проїхавши п'ять тисяч, як рівень був, такий і залишився. Це радує. Так, тут йде, по-моєму, один і три літра. Зараз я ще мануал точно гляну. Лайфхак, як зробити дешево лієчку. Щось ніяк не придбаю лійку таку. Треба замовити на Алі. Все-таки один і три. Так що літру лиємо спокійно, потім ще грам двісті. Заводимо, розганяємо масло по системі. Воно постоїть, стече, і тоді додамо до рівня. До речі, хочу виразити подяку моїм спонсорам каналу Сергій Матяш, Віталій Білоус і Куценко. О, Олексій чи Олег, не знаю. Дякую вам за вливання. Так, залив літру двісті, заводжу, хай трошки прогріється, розтечеться всюди масло. Працюй, друже, на свіженькому масельці. Тишина роботи цього двигуна вражає, він дуже тихенький і вихлоп в нього не гучний. То я вже говорю після того, як я трошечки поїздив. Єдине, що десь там колись чути той рокер випускного клапана, чи двох клапанів, не знаю. Я до цього е, обов'язково гляну, але не зараз. Я лию масло, доводжу обкатку до тисячі, тоді регулюю клапана. Ну, звісно, дивлюся до тих рокерів, усуваю той люфт осьовий, який там є. Регулюю клапана, знову міняю масло. І це відео буде обов'язково на каналі. Подивимося, як з цим можна поборотися, чи це насправді правда, чи неправда. Ну, я вірю тим людям, які мені написали. Самі вони це усували. А ось такий стан масла з мого Мерседеса, який наїздив десять тисяч. Напівсинтетика. Бачите, вона ще чиста, її ще легко можна вон мототрактор влити. Але чисто по годинах ця олива відпрацювала своє. Тому це все піде на утилізацію. Так, масло стекло. Для тих, хто не знає, як правильно міряється рівень масла, це мотоцикл має бути в вертикальному положенні, але він зараз на підніжці, бо в мене руки зайняті. Ви просто так притуляєте і витягуєте. Тут має бути рівень. Ну, я лию повний. То що треба додати? Повний. Ну, рівно сімсот грам залишилось. Значить, я заляв літру триста. Тобто я старе масло злив все.
Як то кажуть, одним пострілом двох зайців. Ну, сьогодні було тепло, гріх було цього не зробити. Отже, катаємося далі. Звісно, що автомобілем так, бо зима на носі. Звісно, що Lifan K P X так, бо це ендуро мотоцикл і я сезону не закриваю. Після останньої поїздки вимитий, ланцюг змастив, масло замінив. До зустрічі на каналі.